Ми любимо думати, що контролюємо своє життя, що наші вчинки – це вибір, рішення, логіка. Але Зигмунд Фрейд, батько психоаналізу, поставив незручне запитання. Чи справді ми керуємо собою, чи нами керує щось інше? Фрейд вірив, що всередині кожної людини живе несвідоме, прихована частина психіки, де сплять наші страхи, бажання, травми, мрії і заборони. І найцікавіше те, що саме звідти, із цієї темряви, походить більшість наших дій. Ми кажемо «я не знаю, чому так зробив». Ми обіцяємо «я більше ніколи не повторю це». І все одно повторюємо. Фрейд би сказав, тому що твоїм життям керує не розум, а несвідоме бажання. Це бажання може бути простим, бути прийнятим, коханим, побаченим, а може таки й складним, суперечливим, навіть руйнівним. Ми не завжди усвідомлюємо, чому тягнемося до людей, які нас ранять, чому обираємо ту саму роботу, чому боїмося успіху, чому шукаємо любов там, де її немає. Фрейд казав, це не випадковість, це повторення. Несвідоме прагне завершити те, що колись залишилося незавершеним. Ми шукаємо в інших те, чого не отримали в дитинстві. Ми прагнемо любові, щоб довести собі, що ми гідні. Ми тікаємо від болю, але біжимо колом і знову опиняємося там, звідки почали. Фрейд показав, що всередині нас живе внутрішня боротьба між бажанням і забороною, між «я хочу» і «так не можна». Він називав ці сили. Воно ж частина, де живуть наші інстинкти, потяги, бажання. Я дім – розум, який намагається керувати хаосом. Над-я – голос моралі, совісті, суспільства. І наше життя – це постійний діалог між цими трьома голосами. Ми намагаємося бути правильними, але воно завжди шепоче. А що, як зробити інакше? Ми прагнемо стабільності, але в глибині душі хочемо ризику, пригоди, пристрасті. Ми мріємо про любов, але боїмося оголитися душею. Фрейд не звинувачував людину за ці суперечності. Він лише показав, що вони природні. Що всередині нас живуть і світло, і темрява, і обидва ці полюси потрібні, щоб ми були живими. І саме в цьому краса його ідеї. Фрейд навчив нас не засуджувати свою глибину, не тікати від несвідомого, а слухати його. Бо, можливо, наші дивні бажання, страхи, повторення – це не помилки, а спроба нашої душі зцілитися, знайти рівновагу, дійти до себе справжнього. Фрейд вірив, поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно буде керувати твоїм життям, і ти називатимеш це долею. Ми звикли вірити, що доля – що це щось зовнішнє, але, можливо, доля – так це просто наші незрозумілі бажання, які ми не наважуємося визнати. І, можливо, найбільша сміливість – це не перемагати інших, а подивитися вглиб себе і запитати, Чого я справді хочу? Не те, що правильно, не те, що очікують, а те, що шепоче моє воно. Може, саме там, чи у глибині несвідомого, живе справжня свобода. Свобода бути не ідеальним, а живим.